Всім привіт! Сьогодні у нас обзор такого совєтського резистора. Похожий він на ес пе три, но маркировка тут якась А сто п'ятдесят К. Як бачимо, явно містить срібло. В основному цінність, яка полягає в тому, що в їх арсеналі срібло. Зараз знімемо кришечку, подивимося, що у нас ще знаходиться з драгоцінних металів під кришкою. Розібрав ось так я наш резистор. Сама кришечка така желізна. Ну і сам резистор. Всередині також бачимо срібло. І он є такий трохи метал. Ну, то також посріблення. Пишіть в коментарях, кому попадали такі резистори, в якій апаратурі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал. Всім пока.